У Львові побільшало вказівників. Поряд зі знаками дорожнього руху та інформаційними вказівниками з'явився ще один, який вказує на місце, де можна провести романтичний час. Львів – перше місто, в якому е, з'явився незвичний вказівник саме на Україні. Де саме знаходиться найромантичніше місце у Львові, знає Ярина Матвіїв.
У місті офіційно з'явилися місця для поцілунків. Аби закоханим ніхто не заважав, у Львові встановили перший ось такий незвичний знак. Наразі вказівник з місцем для поцілунку більше привертає увагу туристів і охочих фотографуватися біля нього чимало.
Этот знак впервые вижу, и мне понравился он. Угу. Понравился. Жалко, что он моего друга, ее мужа нету тут, и мы целовались за них.
О, цей знак дуже цікавий, мені подобається. Класно. А ось серед львівських закоханих пар великого ажіотажу поки нема. Проте львів'яни до такої новинки ставляться з гумором та симпатією.
Дуже ладно, дуже гарно.
Я думаю, що він дуже незвичний, одночасно дуже простий і такий, який запрошує до якихось незабутніх вражень.
Автори ідеї кажуть, подібні незвичні вказівники давно існують в Європі, а ще у Львові багато закоханих пар цілуються де прийдеться. Ось і вирішили виділити для них окремий куточок.
В дорожніх знаках ми запросили, і якраз нам по замовленню виготовили цей знак. Іноді навіть клієнти приходять і запитуються, а де можна присісти саме за романтичне місце? Тобто вони думають, що це окремий стіл якийсь позначається, хоча насправді це весь заклад, зокрема.
Людей старшого віку ініціатива тішить. Кажуть, такі окремі місця для поцілунків повинні бути, бо від надмірних проявів почуттів закоханих на вулицях міста перехожі часто ніяковіють.
Я не люблю, то <laughs> мене тут дратує.
То є дуже негарно, то є просто стидно. Тут треба поважати людей, і діти ходять, і старші ходять.
Я би сказала, дратує. Якось мені якось стидно чи як.
Місце для поцілунків знаходиться на веранді однієї з львівських кав'ярень. Нагадаємо, у Львові також є лавочка для закоханих, і від цього роботи Купідону у місті тільки більшає. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.